Зранку я побачила білку. Спершу подумала, що то миша, аж виявилось білочка. І як тут не написати вірша? Зранку за вікном після дощу тиша, мов картина в рамці, все спинилось. А раптом бачу, білка, наче миша, у рості зненацька так з'явилась. Лапками своїми розгрібає землю у траві, наче день вчорашній в глибині вона шукає. То стає навшпиньки, завмирає, тиша навкруги, щоб ніхто не підійшов і не схопив її, вона чатує. Але все ж таки налякав її легенький вітерець, який не знати звідки подув їй просто в спину. Вона чкурнула на паркан, як полохливий горобець, і вже сидить, за всім спостерігає із верхівки тину. Ось такий у мене сьогодні вийшов вірш. По-дитячому наївний. Навіть під час війни ми маємо право усміхатися, бо сміх – це життя. А що ви думаєте? Дякую, що слухали.